Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео буду переробляти опалення. Ось тут стояв твердопаливний котел, місце я його змінив, тому трубу потрібно кинути ось таким чином тут, по прямій сюди. Зверху така ж сама операція, ось так, до сюдова і по стіні, по стіні, і з'єднатися ось тут. Це вирізалось, той шматочок залишається, правий просто він в стіні вмурований, не хочу його зараз доставати. От там той кусок далі ще буде демонтуватися, поки що залишив, не чіпаю. Тут теж понизу його обратка, он видніється, трішки буде ще підрізатися, тому що тут якийсь ДУ, напевно, 35 чи 36, ну тобто позовні вона десь 42-40, а там трошки далі ДУ 40, тобто прохідний діаметр 40 внутрішній. Хочу все-таки понизу залишити ДУ 40, виріжу цей шматок, бо отут іде, по-моєму, ось це ДУ 40. Якраз зверху ДУ 40 вирізав, я її сюди приміню, підготовлю, там кутки повідрізаю, поки запасусь. Цей куточок сюди підійде, там ще шматочок труби знайти, і можна якраз сюди його вварювати. Ну, варювати я теж буду все по максимуму позварюю на місці і залишаю тільки два оцих незручних стика тут. І, можливо, навіть зварю, що там навіть в дверях заварю, там, можливо, буде зручно навіть ззовні варити. Бо тут, скоріш за все, буду через вирізане віконце заварювати. Все ж таки почав вирізати, тому що мені якраз діаметр труби такий потрібен. Ось, бачите, тут йшла подача. Тут на одну батарею був опуск. Так ми і вріжемо його в нову трубу. І вже я тут, бачите, все повідрізав. І ось тут, бачите, труба спускалась донизу і ось тут з'єдналася. Так ось типа навскоси. Оп, і сюди. Це вже я вирізав все і виймаю. А тут уже все, вже котла покажу. Тут буде котлик, газовий антам. Ось. А тут буде твердопаливний. І тут якось це все я зрощу, і буде вже подача великого діаметру сюди і піде сюди. Приступив до заварки самих важких швів. Це ось тут стик внизу, тяжко підібратися. І ще вон там внизу. Ну, поки що я цей заварив.
Не знаю, чи видно, зробив ось такий валик. Вариться це все зсередини через отвір до місця, де вже можна дістати ззовні. І вже далі починаєш варити ззовні. Тут так само, ось зсередини проварив до цього місця і ззовні вже почав з цього ж самого місця. Ну, звісно, це все вариться трішки з нахльостом.
Не знаю, можна було спробувати через зеркало, бачив, варять, але в мене через зеркало побритися не завжди нормально виходить. Ну, тобто я трошки в зеркало не розумію, як потрібно повернути там руку, допустим, да? Тут так само, як його варити в зеркало, це треба досвід. Ну, потрібно повчитись десь, а потім вже пробувати варити такі шви. Тому вирішив ось це, як називають, операційний шов робити. Штуцер на батарею він приварив.
Теж вчора оцю частину труби перевірив водою. Просто поставив так під нахилом, щоб не витікало. Там деякі запотівання з'явилися, я підварив їх, та наче все ок. Поробив заготовки, виводи під батареї. Один вивід, на цій трубі інший вивід. Ця частина труби якраз стане ось тут. Один вивід буде. І ось до іншого виводу теж буде тут вивід. Тут вариться ще шматочок труби ось до цього місця. І ось ця вже труба я там прихватив, трішки обварив. Зараз зніму це все, нормально обварю. Вон там у нас вже йде тут ДУ-50, а це, напевно, ДУ-40, 57 труба, внутрішній 57 прохід, ой, 50-й, а це вже, напевно, 48 труба чи 47, тобто зовні, тобто вона входить всередину нормально. Я зробив тут вищу точку, вон там вивід йде на батарею вниз сюди і на бачок розширювальний. Тому тут буде найвища точка, тут і бачок поставлю. Ну і уклони уходять. Уклон сюди йде і уклон туди. Ну, тут труба, як я вже сказав, одна на одну налазить, буде нахльост такий заварка. Я думаю, тут навіть буде легше його заварити, тому що, ну, краще видно, як нахльост вона вариться, чим в стик. І тут можна буде просто віддвинути трішки, заварити нормально, піддвинути. І вже тоді залишиться отут стик. І вже отам, як від котла піднімлю цей подачу вверх, вийде вона сюди, то вже там буде останній шов.
На даному етапі система завершена, і я вже, напевно, з місяця півтори топлюся, просто не було часу дозняти ось цей останній сюжет підведення і підсумків. Тому давайте зараз, напевно, від котла розкажу за всю систему, ну і заодно знову ж покажу, де, ну, всі ці переробки вже завершені. Зараз ще не всі радіатори підключені, але я думаю, що це буде окремим відео. Тобто ось радіатор висить, але він не підключений. Ось газовий котел. Від газового котла у нас йде ось кран. Бачите, зробив кран, згін. Ось так піднімається труба і йде ось тут з'єднується 40 з 50 від твердопаливного котла. Ну, єдине, отут завуження кран 1 і 1/4 дюйма. Ну, 1 і 1/4 дюйма, трішки завужений, але далі вже йде 50-та труба. Тут, як я не старався, але сварка все одно тягне і потягнуло так, що труба, в принципі, щільно до стіни. Ну, це вже можна пофіксити буде в наступному році. На крайняк там зробити ось тут надріз, ось тут надріз теж зробити і трошки відігнути, щоб воно було якось на щось схоже. Але я вже цього не став робити, тому що вже поспішали опалювати будинок. Так ось тут під кутом піднімається, ось тут ось такий обхід. Не сильно це все торчало, так сказати, сильно від стіни.
Далі воно проходить через стіну. Ось тут ще плівочка у мене, тому що маю запінити, щоб цей. Тут згін зробив. Оце останнє з'єднання, я сюди вже все сходилося, зробив згін. І тут так само ж це все на згонах, тому оцей модуль, оця частина труби до того згона і до ось цих двох згонів до кранів, це все варилося не на місці, а потім сюди заставилося і скручувалося всіма цими трьома згонами. Далі у нас ось тут уже батарейка одна підключена, я пластиком підключив, все працює чудово. Тепленька подача, ну, обратка ще стальна, не трогав я її, не прийшлося вирізати, подачу прийшлося вирізати, а чому? Бо ж міняли трубу подачі. Далі йде 50-та, знову ж кран. Ну, давайте зразу паралельно на обратку. Ось тут якраз точка, де я переварив, тому що тут, по-моєму, обратка вже була чомусь 32-ю зроблена. Ось тут 40-ка, а тут 32-га, тому на 40 поміняв. І далі 40-очка без змін пішла понизу. Десь аж он там точка вварювання. Так, що тут? 50-ка, 50-ка. Там ми останнє завершили. Ось тут я казав, ось тут трішки не вгадав по довжині, прийшлося зробити вставку, прийшлося зробити два зварних шва, кільце таке. Далі у нас йде труба, це ви вже все бачили. Кран, зворотній бачок. Бачок, зразу скажу, потрібно буде вище ставити його. Якийсь може плаский зробити і вище зробити. Тому що іноді система завоздушується. Чому завоздушується, не знаю. Іноді біля котла після його завершення роботи чується, як бульбашки повітря піднімаються. Скоріш за все, в деяких зонах йде закипання води. Виділяється повітря при кипінні води, і відповідно воно накопичується, і десь воно трохи завоздушує систему, потрібно іноді трохи злити воду і підкачати, і ти чуєш, як в баку там повітря буль-буль-буль-буль виходить. Як це помічаю? З часом режим котла той самий, а батареї починають гріти трішки слабше, і температура в кімнаті, наприклад, по спальні, я поки що орієнтуюсь, падає. 50-ка і тут 40-ку входить. Далі йде, ось тут я варив кран. Крани це на туалет поки що буде. Крани, гільзи, відео ще потім теж випущу. А хоча шортс є, ну неважливо. Далі все штатно йде. Іде, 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 іде. Ось тут у нас опускається і йде ще в спальню. В спальні у мене дві батареї. Вже подача, бачите, йде понизу. Одна так само йде з чугунка, десь на 8 ребер, а сама крайня металева, панельна, Якраз яка на квартирі потекла, вона, ну, там система під тиском, вона потекла. Тут система без тиску, все прекрасно <laughs> працює. Я її поставив, вона там собі робить, все класно. Вона хоч і остання, вона поганенько гріє на системі без насосу, але тим не менш вона все-таки виділяє якесь тепло. Далі, обратка. Іде, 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 тут все штатно, знову ж тут кран. Я сюди поки що підпитую систему, ось у мене тут вода є виведена, і додавати воду також. Тут все йде штатно, тут, мені здається, я вже на цьому говорив, тут я все врізалося через цей операційний шов. Далі все йде, кут йде, повертає і далі повертається до цієї точки. Тут ніяких втручань не було. І ось тут, окремим відео я це все випущу, зробив ще ось такий вузол з двома кранами, підготувався до встановлення насосу. Насос все-таки я встановлю, це окреме відео зроблю. Гравітаційна система — це все добре, але насос я чомусь все-таки хочу поставити, тому що батареї на гравітаційній системі, вони зверху гарячі, знизу холодні, а труба ось тут зверху, хоч і котел на 50 стоїть, ну тут руку довго не потримаєш, починає припікати. Ну, тобто є підозри, і в коридорі ось як щось роблю, там якісь там зачухую стелю, чи он дверцята на горище ставив, там жара просто від цієї труби, яка, напевно, більше 60 градусів має, там дуже жарко. Тому, а внизу тепла менше. Тому я все-таки хочу, щоб насос ганяв цю воду по системі і температура буде рівномірна. Вона не буде отут 70, а на батареї в самому низу десь 30 чи скільки. Хоча на котлі зараз стоїть ось 40-50 градусів. Але за рахунок того, що поток води поганий, в котлі то 50, тому що підпитується постійно холодною обраткою. А сюди вода вже все ж таки потрапляє більшої температури, ніж 50, 60-70 градусів. А середні ось ці 50 би можна було б просто по всій батареї давати, а не батарея наполовину холодна. Тому насос в будь-якому випадку я поставлю, але це окреме вже буде відео, і я розкажу деякі нюанси, як я хочу його встановлювати. А на цьому, в принципі, все. Бачите, систему переробив, котла врізав, але знову ж в мене вже появились думки, що, можливо, я й не варто було врізати твердопаливного котла в цю систему. Є в мене трошки інші ідеї на майбутнє, але знову ж таки потім вже колись розкажу. Кому було відео корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.